Тарас Шевченко "Стоїть в селі Суботові". Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України. Широка, глибока, ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали, могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не знаходять. Отак-то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну. За це ж тобі така й дяка. Церков домовину нема з ким полагодить на тій Україні. На тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти ж все отдав приятелям. Ну, а їм байдуже. Кажуть, бачиш ти, що все то таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, хай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.